Проект створений за підтримки Bizon Tech.
Привіт! Я Настя. Я ведуча програми AgriKids. Виростити рослину не так вже й просто, але є люди, які знають, що потрібно зробити, щоб рослинка дала хороший врожай. Таких людей називають агрономами. О! До речі, ось і він. Привіт, Андрію!
Привіт, Настя. Поїхали?
Так. У сільському господарстві, у рослинництві найважливіший фахівець агроном. Ця професія складна, але цікава і творча. Чи ви завжди мріяли стати агрономом?
Я так, ще з початкової школи, бо прикладом для мене був батько, і це була практично професія моєї мрії.
Агрономи знають, коли і як сіяти сільськогосподарські культури, чим і як їх годувати, коли збирати, як берегти урожай та як його максимально збільшити. Деякі уявляють собі агронома, що людина ходить і щось записує в блокноті. Це правда?
З однієї сторони так, тому що аналітика і контроль це дуже велика частина нашої роботи, але це трішечки устарівше поняття, тому що дуже багато роботи знаходиться як в офісі, так і під час технологічних процесів. І це не лише блокнот і ручка.
Агроном на око може визначити, як почуваються рослини на полі, чи не хворіють, чи нагодовані й напоєні. Він знає в обличчя всіх жуків-шкідників і не лише відрізняє культурні рослини від некультурних, а й знає, як боротися з тими некультурними бур'янами. Яка ваша улюблена культура?
Знаєте, для мене це важке питання, тому що для мене улюблена культура та, яка приносить найбільшу кількість чистого прибутку.
Що таке чистий прибуток?
Ну, дивіться, щоб вирости культуру, нам потрібно дуже багато купити, ну, затратна частина дуже велика, так, це і паливно-мастильні матеріали, це насіння, це засоби захисту, це оплата праці. Ось це все, це є наші видатки, котрі ми затрачаємо на те, щоб виростити, наприклад, 1 гектар гороху, так? Ми плануємо, що 1 гектар нам дасть врожайність 4 тони. Ринкова ціна на горох наразі, ну, в районі 6 тисяч, так? Ми отримуємо 24 тисячі валового прибутку. Від 24 тисяч валового прибутку ми віднімаємо затрати. Не можу сказати вам точну цифру, хай це буде 10 тисяч. Це лишається 14 тисяч. 14 тисяч – це наш умовно чистий прибуток.
Агроном має бути фізично сильним і здоровим, адже йому доводиться постійно рухатися, об'їжджати поля, обстежувати посіви та копатись у ґрунті, аби зрозуміти, чи глибоко волога та в якому стані коріння у рослин. І ще його мають слухатися трактористи і комбайнери, а директор підприємства прислухатися до його порад і запитів.
Машина для агронома – це справжній друг. Він може і їздити на ній по полях, і їсти, і спати. Це машина суперагронома. А як це життя агронома?
Життя агронома? Ну, це будь-яке інше життя. Робота, особисте життя. Звісно, ми витрачаємо на роботу значно більше часу в сезон, а це практично від весни до осені. Проте взимку ми маємо вдосталь вільного часу. Я не знаю. Мені просто подобається.
Агроном – це фізично важка професія чи не дуже?
Ну, фізично не важка, тому що вам не доводиться працювати як на будівництві, наприклад, або ще десь. Але вам доведеться вставати рано, у вас буде ненормований робочий день, ненормований настільки, що ви можете встати о 6 ранку, а лягти спати, наприклад, о 3 ночі. Це, в принципі, нормальне явище для нас. Для мене ні. От особисто для мене ні. Для когось, можливо, так. Ну, для мене це в насолода.
Тож агроному нудьгувати не доводиться. Зате він постійно на свіжому повітрі, може щодня милуватися красивими краєвидами, ще з ранньої весни мати сонячну засмагу. А найбільше задоволення, коли нарешті отримує високий урожай, і його можна взяти в руки, відчути запах і навіть спробувати на смак, і зрештою нагодувати нас усіх. А що б ви порадили маленьким глядачам, які хочуть стати агрономом або ще не вибрали свою професію?
Ну, я б, по-перше, радив дивитися програму AgriKids, тому що тут дуже багато інформації про цю професію. По-друге, обережно обирати професію, тому що найбільша помилка, яка може бути, це якщо ви берете професію, котра вам не сподобається. І далі, якщо вибрали професію, вчіться і становіться професіоналами. Повірте, якщо ви будете горіти цією професією, станете професіоналом, ви себе знайдете тут.
Сьогодні ми детально дізналися про життя агронома. Це було дуже класно та весело. З вами була я, Настя, ведуча програми AgriKids. Підписуйтесь на мій канал та Instagram, ставте лайки. До зустрічі!
Проект створений за підтримки Bizon Tech. Bizon Tech – компанія, що продає насіння, засоби захисту рослин, добрива та техніку.